Директорка Луганського обласного центру соціокультурної адаптації молоді з обмеженими фізичними можливостями, голова громадської організації переселенців «Вулик», і не тільки переселенців. Це дуже творчі, потужні люди, які зараз знаходяться з нами в Полтаві. Слово вам, Наталія Ярославівна.
Дякую, пані Тетяно, дякую всім, хто присутній, і за те, що присутні, і за нашу постійну співпрацю. Дійсно, Полтава стала одним з таких міст, де, я вважаю, що найбільше вона прийняла переселенців, Полтава і Полтавська область. Хоча за статистикою Полтавщина не входить в число тих областей, які саме за кількісно прийняли найбільше внутрішньо переміщених осіб. Але, зважаючи на розміри Полтави, що це невелике місто порівняно з Дніпром, з Києвом, з Харковом, ті, що лідирують по кількості прийняття внутрішньо переміщених осіб, це маленьке місто, хоча й обласний центр. То, скажімо так, в відсотковому співвідношенні Полтава дуже насичена нами, гостями Полтави, починаючи з 2014 року. І дійсно це в основному Полтава і найбільші міста Полтавської області. Перейдемо до, ну, трішечки розкажу про кількісний і якісний стан внутрішньо переміщених осіб в Полтавській області, Полтаві і Полтавській області. Перше, якщо говорити про родини, які переселились до Полтави, звісно, це 14-й рік, це Луганщина і Донеччина. Після повномасштабного вторгнення Полтава радо прийняла харків'ян. І найбільша кількість у Полтаві, звичайно, оскільки це поряд, ми сусіди, звісно, це харків'яни. Взагалі, якщо подивитися статистику і подивитися картину переселення, то сім'ї стараються, багато сімей стараються бути найближче до своїх рідних домівок. Ну, це зрозуміло, тому що щоб пошвидше повернутися додому. І так сталося, що коли була наша переможна хода наших ЗСУ по Харківщині, то багато родин і так і повернулися до себе додому.
Далі. Які родини? Це найбільш вразливі родини. Коли нас питають, а де ваші чоловіки, ми кажемо, що наші чоловіки або захищають нашу країну, наші родини, або бережуть свої домівки, або шукають роботу. Чому? Тому що в інших областях, тому що Полтава, скажімо так, до недавнього часу це одна з найбільших проблем – це житло і робота. В Полтаві роботу до недавнього часу було знайти дуже-дуже вкрай важко. І це одна з перших і найбільших проблем. Я думаю, мої колежаночки погодяться так, що житло і робота. Тому родини найбільш вразливі – це родини з інвалідністю, це родини, багатодітні родини. У нас було багатодітних родин, але як ми розуміємо, що після повномасштабного вторгнення більшість переїхала за кордон за певними програмами. І також родини, які не можна сказати, що вони мають тільки маму, так? Тому що вони повні родини, але в силу того, що батьки не можуть бути зі своїми родинами, вони опинилися ось така нова у нас категорія, начебто повна сім'я, але родина без батька. Будьте здорові.
Правда.
Також, якщо дивитися на наші родини, знаєте, що втішно, що приїздять родини маленькі, а тут вони збільшуються, і в нас народжуються дітки, і з'являються багатодітні родини. Це, якщо коротко, життя продовжується, якщо коротко про родини, які переїхали і живуть зараз на Полтавщині. Які проблеми? Знов-таки, житло і робота – це найголовніше. Аналізуючи анкети, я побачила, що це найголовніше. Люди хочуть власного житла, вибачте, хочуть доступного житла. І дуже печально, що за ці роки, 10 років уже, але ситуація не змінюється. І ті луганчани, котрі приїхали 14-15 рік, на жаль, вони сьогодні залишаються на орендованому житлі. Орендоване житло дуже дороге, і це ну, величезна проблема. Дуже мало, дуже мало родин, які отримали житло за програмою доступного житла, за пільговим кредитуванням. Далі першочергові потреби, на жаль, залишаються. Їжа, продукти харчування, гігієна теж, на жаль, залишається.
Зараз перед зимовим сезоном постала проблема зимового утеплення. І теплий одяг, і дрова люди просять, і так далі. Ось такі потреби. Є потреби в освітній і позашкільній, дошкільній освіті і позашкільній освіті. Але приємно, що переселенці у Полтаві також піклуються про те місто, куди вони переїхали. Їх тривожать стан доріг, стан транспорту і так далі. З 2015 року переселенці в Полтаві об'єдналися на засадах само- та взаємодопомоги. І ми весь цей час стараємося дбати не тільки про себе, але і про місто, куди ми переселилися. Піклуємося і про стан, те, що ми можемо зробити. Садимо дерева, квіти, прибираємо, тобто стараємося піклуватися і про те місто, куди ми переїхали. І з цього можна перейти до нашого останнього питання опитування. Це що треба для згуртованості? Ось саме в таких акціях і заходах переселенці в Полтаві бачать підставу для об'єднання. Тобто спільні заходи, толоки, створення просторів для адаптаційних просторів, інтеграційних просторів, ну, один з яких є наш вулик, в якому ми зараз знаходимося. Дякую за увагу. Говорити можна багато, але хочу дати слово своїм колежанкам, колегам. Якщо є запитання, будь ласка, ставте, але я думаю, що повне дослідження, воно буде оформлене і доведене до відома. Всі ми будемо знати, які питання, да, і що в нас вирішено, що в нас знайдено. І головне, ми зможемо донести це до тих, хто може прийняти рішення вже за нашим дослідженням. Дуже вам дякую.